Всім привіт! І ви на каналі Ay SofiBey. І сьогодні я знімаю вечір після садка з Емілі. Ну, я її вже розділа, і вона прийшла з садика капризна. Тому капризничає у нас. Ось я буду знімати з Емілі, і тут ще Віра спить. Ну, вже не спить. Ось Емілі, вона капризничає. Ну не падай, ну що ти? Ну хватить плакати, зараз будемо переодягатися. У мене ще на сестрі. У тебе це є ось сестричка Віра. Давай. Ну що ти? Ну не плач, все. А, почекай. Ой. Все, все, зараз я буду доставати Віру і все. Зараз будемо переодягатися і їсти. Ну ось, молодець. Успокоилась. Молодець. Погладь, погладь. Погладь. Ну не надо, дулечка, не надо. Ну ось, молодець. Зараз будемо тебе переодягати, та, Вірюся? Так, ось я беру її одежку, ось такі штанішки, царапки, ось шапочка і ця кофточка. Ось так. Опа. Ап. Так, ось такий облік у неї буде. Ось. Ось так. Ну, тут ще царапки. Так, зараз буду її переодягати. Ось, я її переодягаю. Так.
Ну, ось і все, я її ось так одягнула. І злазь давай, будемо зараз теж вдягатись. Давай злазь. Ну, все, хватить капризничать, злазь давай, все. Пошли. Давай, йдемо на кровать. Давай, опа. Молодець. Зараз одежку тобі принесу. Зараз жди. Все, я йду. Пока. Так. Так, ну ось і все. Я ось взяла одежку. І зараз. Емілі! Як ти її взяла? Йди сюди. Ай, дай мені її, ти ще ж маленька. Я зараз в шокі вообще. Емілі така заботлива. А що, вона плакала?
Да, не плакай, я її взяла.
А може, це ти плакала?
Нет.
Ой, ну, опять истерика, опять плачеш. Ну що таке, ти до мене, ти. Ось так я тут з ними. Муа, муа. Зараз переодіну быстренько Емілі і вже будемо їх кормити. Ось і все, я вділа Емілі, ось ще одягнула для Вірочки ось такі носочки, ось так. Ось так вони виглядять. Ну і зараз буду їх кормити. Так, Емілі, зараз будемо їсти. Давай. Ложь. Так, давай другу. Так, давай, Емілі, давай. Так, сама будемо їсти, давай. Емілі! Ай, ну я ж говорила, що капризна. Ну що робить? Давай їсти нормально, давай. Емілі! Ну що це таке? Все, сама їсти не будеш. Ну. Ай! Все, не можеш сама їсти. Ну, все. Давай. Так, давай, следующую. Так, все, давай ще одну ложечку.
Не хочу.
Емілі, ну не треба пихати, якщо ти Хочеш? Ну дивись, весь слюнявчик уже обляпала. Ну що це таке? Ну дивіться. Емілі, що мені тепер робити? Сушити тепер. Ну не хочеш, то скажи, ну не треба такого робити. Ну все, ну. Кстати, з Вірою відео не будуть виходити часто. Просто я хочу знімати з двома реборнами, але ми плануємо мальчика, тому він, ну, такий не реборн, він просто молд, він уже зроблений, його просто треба розрисувати, але я не знаю, чи я його буду розрисовувати, чи я його буду віддавати. Скоріше всього, що ні, ні, ні. І ми будемо так знімати з мальчиком і нею. А це просто так временно, із-за того, що я безумно хочу знімати з двома реборнами. Тому ось так. А це що сушити треба тепер на стулу сюди, Емілі, йди. Ну не треба плакати, ну все. Все, не плач, Емілі. Все, і не треба плакати. Ну що тут такого? Ну, що з нею робити? Пишіть в коментарях. Так, все. Зараз посиди ось тут, а полежи. Ну, да, обіжайся, обіжайся. Да. Ай, що з нею робити? Така хороша дівчинка. Зараз я це приберу і буду кормити цю маленьку Віру. Ось мій младший, самий младший брат Матвійко прийшов успокаювати Емілі. Я просто йду, прибираю все, і тут він з Емілі грає. Ось так успокаює її. Ну все, все. Ось так. Ось так. Зразу вибачаюсь за лишні ж звуки, якщо будуть, за те, що у нас багатодітна сім'я, ви все знаєте, все, Емілі вже успокоєна. Ай, ось і грається. І ось молочко для Вірочки, ось і слюнявчики. Зараз її будемо кормити. Так, все. Вірочка вже не хоче все вона. Ну, зараз вже вони будуть спати. Так, все, знімаємо, знімаємо, все, зараз будемо спати, да? Все, давай зараз.
Так, все, ця Вірочка вже заснула. Так, зараз ми її ось так складаємо. Ось тут вона з ігрушечкою. Ось Вірочці, ось эти, Емілі дамо лососю на ніч. І прийдеться її теж колихати. Із-за того, що вона нервничає дуже. Ну, то есть, ну, <coughs> трошки на нервах, так скажем, капризничає. Все, Емілі вже заснула. Ложимо її. Ось так тут вкриваємо. Емілі сосі даю. І ось вона вже заснула. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а зараз всім пока-пока. Пишіть в коментарях, чи понравилось вам це відео, чи ви хочете ще відео з двома реборнами, чи вам нравиться Віра. І на цьому все. Всім пока-пока!